Вітаю! Ми продовжуємо з вами вивчати метали, і сьогодні ми познайомимося з кольоровими металами. Найпоширенішими кольоровими металами є алюміній, мідь, цинк, олово, свинець. Кольорові метали виплавляють із різних руд. Алюміній – сріблясто-білий метал, м'який і легкий. Його густина 2,72 грама на сантиметр кубічний. Плавиться за температури 660 градусів. Алюміній характеризується високою пластичністю, електропровідністю, теплопровідністю і корозійною стійкістю. Литво з чистого алюмінію має невисоку міцність, а деформований прокатаний алюміній набуває міцності, достатньої для широкого застосування в техніці. Його легко обробляти, різати, пиляти, гнути. Сплави алюмінію з іншими металами мають велику міцність і водночас вони легкі. Одержують алюміній із чорної породи бокситу в електропечах. З алюмінію виготовляють дроти для ліній електропередачі, заклепки, різні предмети домашнього вжитку. Легкі і міцні алюміній і його сплави застосовують у літако- і автомобілебудуванні, будівництві, широко застосовують у будівництві срібну фарбу, суміш алюмінієвого порошку з мінеральним маслом. Ця фарба не тільки надає спорудам гарного зовнішнього вигляду, а й захищає їх від руйнування, теплового випромінювання. Мідь – метал рожево-червоного кольору, м'який, піддається холодному протяганню. Густина залежить від способу одержання і коливається від 8,3 до 8,9 грама на сантиметр кубічний. Температура плавлення становить 1083 градуси Цельсія. Мідь має високі тепло- та електропровідність, тому її широко застосовують в електротехнічній промисловості. Мідь добре чинить опір корозії, утворюючи на поверхні захисну плівку. Мідні листки використовують для покриття монументальних споруд. Мідь піддається як холодній, так і гарячій обробці. Крім цього, мідь легко згинати, сплющувати і кувати. Внаслідок кування міцність міді збільшується настільки, що подальша обробка її стає неможливою. З міді та її сплавів виготовляють дроти для обмоток трансформаторів, з'єднувальних тепло- та електропроводів, хімічну апаратуру, кухонний посуд тощо. Цинк – метал синювато-білого кольору. Його густина становить 7,13 грама на сантиметр кубічний. Технологічні властивості цинку змінюються залежно від температури. Температура плавлення 420 градусів Цельсія. Цинк добре піддається куванню, прокатуванню в тонкі листи. Від вологого повітря на поверхні цинку утворюється плівка, яка призупиняє корозію металу, тому його використовують для цинкування металевих виробів, тобто нанесення на метал тонкого шару цинку. Цинкові листи використовують як покрівельний матеріал. З цинку виготовляють гальванічні елементи, батарейки. Сполуки цинку використовують для виготовлення фарб, парфумів, а також багатьох медичних препаратів.
Олово – блискучий метал сріблясто-білого кольору, м'який і пластичний. Його густина становить 7,31 грама на сантиметр кубічний. Під час згинання олово видає характерний тріск. Температура плавлення 231,9 градусів Цельсія. За температури 13,2 градуса Цельсія біле олово перетворюється на порошок. Щоб цього не сталося, олово потрібно зберігати в теплому приміщенні. У звичайних умовах олово стійке до впливів хімічних речовин, тому його застосовують для лудення посуду, у техніці олово використовують для припоїв, а також воно входить до складу сплавів, з яких виготовляють підшипники. Свинець – метал синювато-сірого кольору, м'який і ковкий. Його густина становить 11,34 грама на сантиметр кубічний. Температура плавлення 327 градусів Цельсія. Свинець легко ріжеться і прокатується. Унаслідок дії вологого повітря поверхня металу покривається тонкою плівкою, що запобігає подальшій корозії. Зі свинцю виготовляють пластини для акумуляторів, хімічну апаратуру, оболонки електрокабелів. Зі сполук свинцю виробляють різні фарби. Свинцеві сплави застосовують як підшипникові матеріали для виробництва дробу тощо. Усі сполуки свинцю шкідливі для здоров'я людини. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з кольоровими металами, тому прочитайте уважно тему нашого уроку і запишіть основні тези собі у зошит.